Це відео для туристів або для любителів екстремальних способів проведення часу, тому що це огляд квадроцикла Forte Braves 200 Lux. Давайте по характеристиках. Обладнаний двигуном на 170 кубічних сантиметрів, який видає 9 кінських сил. Паливний бак на 5 літрів, крутний момент 10,2 ньютон-метри. Витрата палива 3,5 літри на 100 км, отже, більше 100 км запасу ходу на одному баці. Акумулятор 12 вольт 9 ампер. Передні шини 23 на 7 і на 10, задні 23 на 10 і на 10. Лише задній привід. Задня підвіска у нас маятникова. Вага 175 кг. З переваг його є підігрів керма, ергономічна спинка сидіння заднього пасажира, кольоровий цифровий спідометр, захист рук на кермі, металевий паливний бак, передні та задні LED-ліхтарі з денним світлом, збільшений передній протиударний бампер із міцного сплаву та рама з порошковим антикорозійним забарвленням, передня та задня багажні полиці з пластиковим покриттям, зовнішня розетка, збільшений діаметр коліс та малюнок протектора для позашляхового використання і фаркоп. Коштує така техніка 2300 доларів.